Сьогодні говоритимемо про екологію і гість мого інтерв'ю Роман Титикало, голова постійної комісії Київської обласної ради, депутат обласної ради. Отже, пане Романе, чому зараз під час війни питання екології стає ще більш актуальним?
На сьогоднішній момент в умовах війни і відповідної агресії Московської держави щодо України і відповідно тієї року війни, який вже відбувається, ми зрозуміли і значно всі побачили, що лінії фронту, лінії спротиву, відповідні різні такі якби бойові дії, навіть зараз в Бахмуті відбуваються по природним якимось перешкодам. В тому числі ми знаємо цю перешкоду, наприклад, річку Ірпінь. Тому, враховуючи, що на сьогоднішній момент в умовах війни всі основні функції пов'язані з управлінням майном, з фінансуванням, з іншими різними речами, вони передані відповідно до військових адміністрацій, до обласної військової адміністрації. Я, як голова екологічної комісії в області, поспілкувавшись з активістами, з екологами і з урахуванням, так сказати, того досвіду, який ми зараз бачимо відповідно на, так сказати, з результатом цього року війни, один з таких важливих акцентів зробили щодо збереження малих річок. В тому числі є ініціатива, і зараз вона вже підтримана Білогородською сільською радою, ініціатива створити заказник річка Герой Ірпінь. Ця ініціатива передбачає, що сама річка Ірпінь, як мала річка, притока річки Дніпро, буде заповідана і визнана відповідно пам'яткою природи, відповідно з її берегами, що дасть можливість зберегти відповідні пойми річки, дасть можливість зберегти береги. З іншого боку, ми хочемо привернути увагу до незаконних різного роду споруд, а саме дамб, які знаходяться на річках, що, відповідно, ці дамби, створюють певні загрози як з точки зору омілювання цих річок, так і екосистеми порушуються. І в тому числі ми бачимо по досвіду війни, що шляхом ті дамби, які регулюють відповідно воду, які є законними, встановлені державою, вони можуть підняти рівень річки в Дніпрі, рівень води в річці, можуть навпаки, якби, відповідно спускати. І це дуже важливо як і для екосистеми, так і для, відповідно, оборонних якихось речей.
Стосовно Ірпіня, не лише ж в Білогородці Ірпінь. Річка досить велика. Інші міські ради, селищні ради підтримують таку ініціативу?
Річка Ірпінь на сьогоднішній момент проходить в Білогородській громаді, ну, принаймні, от та частина, яка була в бойових діях, Білогородська громада, Ірпінська громада, Бучанська громада, Гостомельська громада. Відповідно, Бучанська громада висловила бажання, так сказати, теж підтримати цю ініціативу, ми їм направили звернення. Ірпінська громада звертались, але ще відповіді не отримали, пообіцяли начебто розглянути, дати якусь відповідь і ну, Бути конструктивними в цьому моменті, але погодження ще немає. Міський голова в Гостомелі був вбитий, відповідно, призначена голова військової адміністрації, який виконує ці функції, маємо надію, що він теж підтримає.
Стосовно мальовничих місць. От я знаю, що ви вже в курсі, під Васильковом є Казковий яр, чудове місце, яке залюбки, куди залюбки приїжджають відпочиваючі, фотографуються, таке досить вже культове місце. І з'ясувалося, що місцева влада надала ділянку громадянці України, які планують там будувати асфальтний завод. Тобто від цього культового місця до асфальтного заводу, якщо він, не дай Бог, буде таке побудований, там менше 300 метрів. Як таке може відбуватися?
Ми розробили екологічне обґрунтування створення там заказника, і я це екологічне обґрунтування вже подав до департаменту екології і підготував, подав до обласної ради проєкт створення відповідного заказника на території цього мальовничого яру. Тому будемо намагатися його створити там заказник, це перше. Чому так відбувається? Тому що є місцева влада, яка має бути контрольована людьми. Як на мене, коли влада не контролюється людьми і коли вона робить те, що хоче, тоді трапляються такі випадки. Тобто є, тут, умовно кажучи, є такий певний конфлікт. Їхні аргументи в тому, що це підприємство буде приносити в бюджет якісь кошти, будуть створені робочі місця, а з іншого боку, так сказати, громадський інтерес в збереженні екологічного, природного такого унікального об'єкту.
Ці землі ще знаходяться ще в статусі сільськогосподарських і не переведені. Але вже почалось будівництво, поставлений паркан, і, що саме головне, верхній шар ґрунту на великій частині цієї ділянки вже знято. Тобто це пряме порушення законодавства, там поліція має притягати винних до кримінальної відповідальності.
Дійсно, є порушення, як на мене, закону. Я з цього приводу звернувся до ДІАМу з проханням провести перевірку факту виконання будівельних робіт без дозвільних документів. Вчора отримав відповідь, що вони передають на спеціальну комісію щодо узгодити позапланову перевірку. Це раз. Друге, що стосується нецільового використання, це очевидно. Тобто вони тільки отримали дозвіл на розроблення детального плану територій на потенційну зміну цільового, що дасть потенційну зміну цільового призначення. А вже огородили земельну ділянку і почали фактично виконувати будівельні роботи. Це явне порушення закону. Тому я, як депутат, написав багато звернень вже з цього приводу і до екологічної інспекції, і до прокуратури, і до поліції, і до департаменту екології, і до міської ради, і до ДІАМу. Маю надію, що це чогось дасть, щось, якісь будуть результати. Є, відповідно, про кримінальне провадження зареєстровано по факту незаконного зняття родючого шару ґрунту, оскільки це є кримінально караним злочином. Маю надію, що правоохоронці в цьому випадку щось зроблять. Не знаю, наскільки це буде ефективно, але я вже теж до них звернувся з відповідними зверненнями.
Але я переконаний, без громадського і людського уваги до цього питання, так сказати, там буде асфальтний завод. Якщо люди будуть до цього ставитись уважно і, відповідно, всіма можливими правовими методами з цим боротися, тоді є всі підстави захистити як екологічні, так і загальні права людей в цьому напрямку.
Ну от, знов таки, на моєму досвіду ситуація досить типова. В принципі, по всій Київщині, що в Обухові, що під Ржищевом Киях, що в Миронівці, це те, що от безпосередньо я бачив, підприємства просто банально займаються бізнесом і не зважають на природу. Тобто викиди неконтрольовані, і зливи нечистот там буквально людям у город. Може, не як до депутата до вас питання, а як запобігти таким злочинам? Тому що якщо велике підприємство, там ТЕС там, чи завод, ну зрозуміло, там радянська стара технологія, вони, мабуть, відразу в річний бюджет закладають штрафи на екологію. Але отакі побутові, майже побутові порушення, яких можна не робити, але підприємства йдуть на це, я вважаю, що свідомо.
Переконаний, що цьому треба запобігати. Чому так відбувається? Тому що є, відповідно, так сказати, ну, невиконання своїх обов'язків органам державної влади. Є поліція, яка має слідкувати, є, відповідно, так сказати, Державна екологічна інспекція. У Державної екологічної інспекції, наче є заборона, вони не всі перевірки мають проводити, але ми там, умовно, там, де є громадський контроль, разом з поліцією порушуємо кримінальну справу, отримуємо дозвіл на проведення перевірки в конкретному території, заходимо туди, збираємо відповідні якісь зразки. Ну, тобто, коли в поліції є бажання щось робити разом з екологічною інспекцією, все відбувається. Коли бажання цього немає, разом з міською владою відбуваються такі факти. Звісно, кожна ситуація індивідуальна, її треба конкретно розбирати. Чому? Тому що багато випадків, коли беруть, умовно кажучи, займаються, включають якусь, ну, якби якусь виробничу потужність тоді, коли, так сказати, нікого немає, коли приїжджає перевірка і починає знімати відповідні показники забруднення повітря, вони виключають. Тоді, так сказати, все гаразд. Тому, відповідно, виникає питання, чи це постійне якесь підприємство, чи воно носить якийсь нерегулярний характер, яким чином воно здійснює свою діяльність. На сьогоднішній момент, сьогодні ми там о 14 годині проводимо екологічне засідання нашої постійної комісії, там чергові три скарги на такі різного роду викиди, запрошуємо представників екологічної інспекції, органів державної влади, будемо намагатися впливати. Дійсно, проблеми є, але, як на мене, ми не маємо бути байдужими. Якщо ми не байдужі, то ми можемо з цим боротися.
Ну, небайдуже точно суспільство, громадськість. Я бачу, що і держава начебто не байдужа, хоча б порахувати кількість установ, які мають корень еко. Тобто є Держекоінспекція, в загальному масштабі є Держекоінспекція столичного регіону у нас. У нас є Прокуратура обласна еко, у нас у поліціях вже створені екоінспектори, у нас є система громадських інспекторів, у нас є громадська рада при обласній раді, у нас є ваш підкомітет з екології. Тобто екокомітетів багато, а екологія все одно занепадає, як на мене. Тобто, поки громадськість горою за неї не стане, от як вийшли у Великій Бугаївці люди, шансів на те, що ситуація зміниться і природа збережеться, майже, майже немає. Коли ця система вже запрацює вся?
Як на мене, ну, проблематика тут не тільки в кількості державних органів, тому що державних органів може бути багато, а толку може бути мало. Ми бачимо з вами іншу проблему сторону. Коли люди, ми виїжджаємо за місто, бачимо, коли люди виходять просто з машин, викидають сміття, так сказати, вздовж дороги. Ми бачимо хаотичні свалки, ми бачимо, коли люди йдуть в ліс і як вони залишають що після себе. Тобто, як на мене, це загальна глобальна проблема. Тоді, коли людина в своєму освітньому рівні і своєму, так сказати, відповідному стані готова порушувати, викинути просто сміття на дворі, з одного боку, так їй не важко поставити і завод, який буде псувати природу. Тобто ці речі, вони якби однієї категорії. Тому як ми тут в значній, ми якусь частину коштів, яка у нас є в екофонді в області, приділяємо в тому числі на відповідну освіту в школах. Тобто там певні якісь курси запроваджуємо, певні якісь ну, такі, так сказати, інтерактивні ігри для дітей, ще щось. Як на мене, ми маємо займатися і правовою такою певною екологічною освітою. Для того, щоб так було, щоб, відповідно, не перестали бути проблеми. Тому що біля кожного стовпа, біля кожної, так сказати, лісу, біля кожної, так сказати, дороги поліцейського не поставиш. Це має бути загальний рівень свідомості. І тим, що чимось зараз з вами займаємось, це теж підняття рівня свідомості. Тому кількість державних органів загально може покращити ситуацію, але повністю не виправить, якщо рівень загальної свідомості громадян в країні не зміниться.
Ну от щодо рівня свідомості, як його підвищити у органів місцевого самоврядування? Безпосередньо в тих, хто начебто має берегти цю теж природу. До речі, і там екоінспектори теж є у системі. Тому що, ну, знов-таки, по моєму досвіду, якщо розглянути роботу майже кожного, може через один комунального підприємства по вивозу сміття, конкретному селищу, місту, то можна точно знайти місце, куди вони вивозять, складують, економлять гроші. Ну, тобто це вже там елементи корупції, і які має вивчати правоохоронні органи, ну, по факту воно дуже часто так буває. Яка от відповідальність органів місцевого самоврядування може тут бути, хто над ними, крім правоохоронних органів, ще може наглядати?
Ви ж перелічили всі правоохоронні органи і контрольні. Інспекція екологічна. Інспекція екологічна приходить в міста на відповідні сміттєзвалища. Є навіть рішення, навіть є кримінальні справи на сьогоднішній момент по громадам, по екоциду. Є кримінальна відповідальність екоцид, це пов'язані з неналежним функціонуванням цих відповідних звалищ. Тобто звалище неналежним чином підготовлено, просто хаотично, це є екоцид, і за це може бути понесена людина, можна понести кримінальну відповідальність. Тому я вважаю, що з одного боку це правоохоронна система, а з іншого боку органи місцевого самоврядування ті ж самі люди. Тобто органи місцевого самоврядування – це не те, що нам дано з неба, це ті, кого ми вибрали серед нас. І рівень загальної свідомості призводить до рівня відповідної свідомості конкретної керівників територіальної громади. В якихось громадах я бачу, ситуація значно краще. Там, де створюються якісь, ну, такі більш-менш нормальні, ну, середовища, якби, думаючих людей. В інших випадках гірше. Тому, ну, я вважаю, що тут якби шлях один, нам від нього нікуди не відійти. Це загальна освіта екологічна і правова, і, так сказати, відповідно, правоохоронний контроль і за цією ситуацією. Щоб всі ми з вами розуміли важливість збереження природи, тому що урбанізація світу, кількість викидів, ми бачимо, що зими майже не було в цьому році, і різні такі речі, які відбуваються сьогодні, може призвести, що через 100 років ми будемо жити наші діти будуть жити на іншій планеті, чи взагалі будуть жити — велике питання. Тому ми маємо цей світ зберегти для наших дітей, для наших внуків, щоб наша країна і наш світ був ще багато століть, тисячоліть був, так сказати, придатний для життя для людей.